У Вигоді відкрили меморіальну дошку Ігорю Денисіву, бійцю сто двадцять восьмої бригади, який трагічно загинув першого лютого цього року поблизу Дебальцевого. Пам'ятний знак герою встановили на стіні місцевої школи, учнем якої він був. Віддати шану загиблому прийшли побратими, друзі, представники духовенства та місцевої влади. Наші кореспонденти розкажуть подробиці.
Ігор Денисів повернувся у рідну школу. Зображення героя тепер щодня зустрічатиме учнів, які поспішатимуть на уроки. На портреті дорослий чоловік зі скромною усмішкою. Учителі пригадують його трішки іншим – юним, трохи бешкетником, звичайним сільським хлопцем.
За останньою партою маленький, білявий, інколи, інколи так, знаєте, шумів, інколи е, трошки був нечемний, але ніколи не, не був злий, ніколи не був якийсь такий, е, знаєте, ну, всякі бувають діти, ніколи таким не був, завжди був приємний до спілкування. Але звичайний хлопець, звичайний хлопець. Е, а зараз герой. Для нас ми тішимося, що ми його знали.
Ігорю Денисіву було тридцять вісім років. До війни він був штукатуром, а ще майстрував печі. На початку березня дві тисячі чотирнадцятого його мобілізували. Служив у батальйоні Прикарпаття, разом з товаришами пройшов через бої під Амвросіївкою. Після розформування батальйону попросився до сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Він завжди був надійним, добрим і безвідмовним, згадує Андрій Данилишин, який навчався з Ігорем у Вигодській школі, щоправда, у паралельному класі.
Що я вчився до одинадцятого, він після дев'ятого пішов. Потім так само армія. Багато років не бачилися, зустрілися на військкоматі. Як людина, дійсно, от, безвідказна, сильно веселий був. Так розказати, що щось такого. У нас є така наша, як приказка, згадати є що, розказати нема що.
Під час найгарячіших боїв під Дебальцевим Ігор Денисів кермував автівкою, яка вивозила ранених і мертвих з поля бою. Під час виконання цього завдання він і загинув. У героя залишилася дружина, старі батьки та двоє дітей-школярів.
Під Дебальцево і під Амвросіївкою були. Всюди. Ігор, Ігор мене вивозив, коли я був поранений. Що його попросить, то він зробить, ніколи нікому нічого не відказував. А так, ну, простий хлопець.
Саме побратими Ігоря Денисіва, товариство воїнів АТО Долинського району, запропонували вшанувати його пам'ять хоча б меморіальною дошкою. Кошти на неї військові зібрали власними силами. Керівництво школи радо пристало на таку пропозицію.
Діти, коли будуть йти, я думаю, що після сьогоднішнього дня вони з якоюсь особливою увагою будуть вчити, напевно, що я надіюсь на це, будуть вчити уроки, будуть більш послушними, а найголовніше, будуть любити свою Україну.
Присутні на урочистостях вшанували пам'ять Ігоря Денисіва та всіх українських воїнів, які віддали життя за батьківщину, і подякували живим, тим, хто обороняв і продовжує обороняти країну. Школярі подарували їм на згадку малюнки та квіти.